Звісно, любити. Любити і трошки, казав той, як його, артист, побей її немножко. <laughs>
Йдеш собі по вулиці, і до тебе просто напроти підходить любий чоловік, і все, пішли зі мною, ну, під е, в стані алкогольного сп'яніння. Це дуже не подобається, і я проти цього насильства.
Дівчата проти такого прояву любові. Щоб довести наглядно, влаштували театр. У центрі міста грали у дартс, тільки замість дротиків пропонували жбурнути яйцем.
Чому ми вирішили саме дартс? Ну, тому що е, в цій грі можна задіяти багато людей. Кожна людина може кинути яйце в проблему, яку вона вважає найбільш актуальну. О О Н закликає всі громадські організації, уряди країн всякими методами інформувати населення про проблему насильства.
Гру приурочили до всесвітньої акції «шістнадцять днів проти насильства». Щоб не бути багатослівними, озброїлися статистикою міліції.
Ось це все, що тут висить, то зрозуміло, що це висить буквально за один місяць. Відбувається стільки насильства. Насильство не обов'язково повинно бути над жінками. Тобто сьогодні ми показали те, що насильство існує не тільки над жінками, це насильство і над чоловіками, над дітьми, тобто так само, як і торгівля людьми.
За півгодини набої закінчилися, сліди замели, а організатори пообіцяли не здаватися і далі боротися за гідне життя. Юрій Курочка, Іван Мовчан, Подільська панорама.